Експеримент з масками під коронавірус придуманий. Тому що я як лікар вам заявляю, що коронавірус був завжди. Завжди були епідемії, не менші. Тому що я в цей час, поки людей полоскали по голові оцим херньою, я намагався співставити цифри, які зразу закрилися. Смертність в Україні показувала, наскільки там у нас людей вмирало від коронавірусу. Але смертність в цілому ніяк не змінилась. Просто була та сама, тільки тепер була ще окрема графа від коронавіруса. Херня, що інфаркт? Ну, просто коронавірус вже був. І навіть якщо трамвай переїхав, але подивились аналізи крові, там коронавірус. Мені за цих статей, які я потім писав, Юнай 24, з яким ми почали співпрацювати, потім відмовив мене розміщувати нашу благочинність, сказав, ну ви ж погано відзивались про А я не відзивався про президента, я казав, коли нам перестануть брехати, тому що я казав, ось пише, а ось каже лауреат Нобелівської премії, а ось каже академік, а ось каже лікар, який особисто лікував Трампа. І вони всі не так кажуть, як публічно казали.